Ось такі нові насадження тут у куточку в цьому, мимо якого я кожен день проходжу. І це е, не хтось посадив із своїх якихось там обов'язків, а це звичайний, я недавно знала, звичайний чоловік-пенсіонер, який любить квіти, любить рослини. Ось він садить тут, біля будинку, де він живе, абсолютно за власний рахунок, сам доглядає за ними, сам поливає кожен день і творить ось таку красу. Як у нас багато людей, творців. Тому будуємо благотворче суспільство. І буде в нас кругом краса і, і все. І все в нас буде, все ми зможемо. Варто тільки захотіти. Ми сила. Ось бачите, яка краса. Ніколи не думала, що чоловіки можуть так любити квіти і природу, і красу, і так піклуватися про це все.